На фасаді одного із ліцеїв Івано-Франківська відкрили пам'ятні дошки двом загиблим військовослужбовцям.
В моєму серці тільки добра пам'ять про цих людей.
У Івано-Франківську студенти разом із майстрами та викладачами виготовляють ліжка для військових.
Вони можуть використовуватися в госпіталях, вони можуть використовуватися в бліндажах, вони можуть використовуватися просто навіть в окопі.
На Прикарпатті провели перші в Україні навчання роботи рятувальників у нічний час.
Це був цікавий досвід, і е, такий захід не проводився ще, ну, взагалі навіть ніде в Європі.
Пам'ятні дошки загиблим військовослужбовцям Назарію Ділеті та Мар'яну Орищуку відкрили сьогодні у Івано-Франківську на фасаді дев'ятнадцятої школи. Мама Назарія Ділети Ганна Ділета каже, більш за все її син любив малювати та навіть писав картини.
Поступив в училище третє, там дуже був активний, брав участь, виступав, брав участь в художній самодіяльності, там тут є викладачі з училища у нас присутні. Всі був прикладом для всіх, був повагою серед викладачів і серед учнів своїх.
Батько Мар'яна Орищука Андрій Орищук каже, в юному віці син був харизматичним, хоч і любив бешкетувати. Додає, два роки Мар'ян навчався в школі для обдарованих дітей. Там його називали «Дитя сонце», бо хлопець мав веснянки на обличчі.
Зразу десь третій, четвертий день пішов, сказав, що не можу дивитися, коли вбивають, катують. Не можу дивитися, коли гвалтують, грабують, ховатися не буду. Дуже боляче, дуже боляче, особливо після цього, як прийшла похоронка. Дуже важко на душі, настрій дуже паршивий.
За словами вчительки з фізкультури ліцею номер дев'ятнадцять Любов Розман, Мар'ян добре грав у баскетбол, а Назарій любив загальну фізичну підготовку.
В моєму серці тільки добра пам'ять про цих людей, тому що я дійсно їх знала всіх. Знала їх, тому що вони дуже любили фізкультуру, я вчитель фізкультури. Вони розвивали свої якості, вони гарно відвідували уроки, вони завжди жартували.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, з дві тисячі чотирнадцятого року місто запровадило ініціативу «Івано-Франківськ «Місто героїв». Від того часу встановили понад сто сорок анотаційних дошок. Мар'ян Орищук народився у селі Тязів. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації пішов воювати. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року життя бійця обірвалося під час мінометного обстрілу українських позицій поблизу села Шипилівка Луганської області. Назарій Ділета також захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Служив водієм-стрільцем однієї з військових частин. Загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року внаслідок мінометного обстрілу поблизу села Білогорівка Бахмутського району. Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сьогодні на Прикарпатті стартує Всесвітній тиждень імунізації. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу імунопрофілактики обласного центру контролю і профілактики хвороб Марта Локатир.
Ну, до речі, Центр громадського здоров'я і міністерство
За її словами, мета акції – нагадати про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Загалом в Україні проводять щеплення від десяти інфекційних імунокерованих хвороб, основну дозу вакцини від яких вводять у дитячому віці, пояснює медикиня. За словами Марти Локатир, Івано-Франківська область є однією з лідерів в Україні із щеплень проти гепатиту та туберкульозу.
сімдесят вісім і шість відсотків проти шістдесят три відсотки по Україні і по гепатиту сімдесят дев'ять відсотків по Україні, майже сімдесят відсотків. Ну, це суттєво. Молоді батьки. Молоді батьки стали більш свідомими, прогресивними. От є е, така разюча різниця, вікова категорія двадцять-тридцять років батьки дуже активно своїх дітей щеплять, в той же час, коли батьки тридцять п'ять-п'ятдесят років щеплюють зі скрипом. Але якщо стоїть питання про, про імміграцію в Канаду або в Штати, щеплюються всі.
Старший майстер третього вищого професійного училища Анатолій Басараба працює з деревом понад двадцять років. Каже, спочатку навчають учнів, а потім увесь склад майстрів та студентів виготовляють речі на замовлення Збройних сил України.
Основне наше завдання зараз – це навчити учнів. Тобто ми, не я, а ми з моїм колективом під керівництвом директора, ми формуємо той стержень, ми зараз це розуміємо, ми формуємо той стержень української нації, ми їх виховуємо і ми <clears throat> вже беремо участь в боротьбі, в боротьбі з загарбником. Що ми робимо? Ми робимо ті речі, ту роботу, яка дає яку користь і приближує той день нашої перемоги.
Анатолій Басараба каже, від початку широкомасштабного вторгнення зробили кілька сотень ліжок. Також розповідає нам і про інші вироби, які виготовили на запит військових.
Це є черенки до саперних лопаток, це є меблі, які використовуються в військових цілях для різних потреб. Вони можуть використовуватися в госпіталях, вони можуть використовуватися в бліндажах, вони можуть використовуватися просто навіть в окопі для складання, зберігання тих чи інших речей.
Близько року робить ліжка столяр та студент Вищого художнього професійного училища номер три Богдан Гончарський.
В основному я відповідаю за подачу заготовок. В основному виробляємо бокові частини ліжок. Я проводжу тут щодня приблизно дві-три години. І за цей час ми виготовляємо приблизно п'ятнадцять-двадцять заготовок.
Столяр-верстатник деревообробних верстатів та студент Вищого художнього професійного училища номер три Арсен Данилюк розповідає про свій досвід співпраці з військовими.
Надали нам два приміщення на одній з військових частин. Ми там е, робили два тижні сто ліжок. Ми, наприклад, займаємося обробкою деревини від порізки до чистової. Ми їх беремо спочатку, обрізаємо по розмірах, спочатку сушимо її, коли порізали, і потім її на чистову пускаємо, обрізаємо на станках.
Студенти та майстри також виготовляють ліжка для переселенців і для бомбосховищ у навчальних закладах. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини Івано-Франківськ.
двадцять другого квітня в Івано-Франківську поховали заступника командира кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олега Койляка. Воїна відспівали у храмі святих Володимира і Ольги, звідти ж рушила хода на Алею Слави на кладовищі у Вовчинці. Олег Койляк з дві тисячі чотирнадцятого року воював за Україну, мав позивний «Берет».
Тому що на флоті, тому що берет, тому що любив носити берет, коли ми проходили злагодження батальйоном.
Воював в Ірпені, Бучі, Вуглегірській ТЕС, Бахмуті. У листопаді дві тисячі двадцять другого року поблизу Вугледара Олег Койляк ліквідував командира штурмового загону сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти ер еф. дев'ятого квітня чоловіку виповнилося тридцять років, а сімнадцятого він загинув у районі Вугледару. Однією із перших про загибель побратима повідомила кулеметниця взводу Оксана Рубаняк.
Він дуже відважним, був воїном, сильним, на якого всі рівнялися. Він першим ішов у бій, останнім з нього виходив, вів за собою хлопців, ніхто з ним не боявся йти, тому що він був досвідчений, відважний і сміливий. І це можуть підтвердити всі, хто його знає. Він був дуже добрий. І справді дуже важко втрачати людей, таких як Олег. Їх зараз дуже багато гине, і ми маємо розуміти, що ціна нашого миру і спокою – це людське життя.
Олег Койляк був найближчим другом командира кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Назарія Кішака.
Ми дуже давно дружимо і ми були найкращі друзі.
У мене не було краще. У нас одна була ситуація, коли працював танк прицільно по позиції, і Олег взяв ен ел а протитанковий, побіг на другу точку і вдарив по танку. Він каже, якщо ми будемо сидіти, ми тут загинемо всі. Тобто це був дуже сильний і мужній, відданий своїй державі військовий.
Провів друга в останню путь і побратими з позивним «Стелс».
Самий справжній. Без ніяких масок, без нічого. Самий дружній, самий сильний з нашого взводу. З самим великим досвідом, на якого можна було покластися без заперечень. Люблю його дуже сильно.
Волонтерка Аліна Ловчинська розповідає, що допомагає взводу, де воював Олег Койляк, вже давно. Пригадує, що чоловік тримав морально себе та побратимів на позитиві.
Таку історію пам'ятаю, що а, казали на позиціях ворожих, що за українців воюють не українці, а якісь скажені іноземці, якісь, значить, маджахеди, <laughs> так що дикий кулеметник якийсь, що він взагалі просто надзвичайні робить речі. І Олег дуже сміявся, бо реально більш українця, ніж він, складно знайти. А, і от реально людина була і класна, ефективна, результативна і для команди, тобто реально він підтримував людей навкруги себе своїми жартами і посміхався завжди.
двадцять першого квітня на сайті президента України створили петицію щодо посмертного присвоєння Олегу Койляку звання Герой України. У полеглого воїна залишилась дружина і двоє маленьких дітей. Також двадцять другого квітня в Івано-Франківській громаді на Алеї Героїв у Чукалівці поховали трьох бійців сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Се У Романа Волковича, Андрія Клюбу і Олександра Струтинського. Секретар міської ради Віктор Синишин повідомив, що станом на сьогодні Івано-Франківська громада втратила двісті п'ять бійців. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Цими вихідними на Івано-Франківщині провели спеціальні навчання для рятувальників Rescue Days Ukraine дві тисячі двадцять три. За словами інструктора Державної служби надзвичайних ситуацій України Івана Татарінова, ці навчання відбуваються в Україні вже вчетверте.
Цього разу була, скажімо, така е, головна задумка того, щоб відпрацювати саме е, оці аварійно-рятувальні роботи в нічний час. Е, так як наша служба працює двадцять чотири на сім, ось, і е, особовий склад виконує свої обов'язки в будь-якій пору доби або пору року, ось, тому це був цікавий досвід і Е, Такий захід не проводився ще, ну, взагалі навіть ніде в Європі.
Начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Ігор Гетало розповідає, що цьогоріч відпрацьовували ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод на чотирьох локаціях.
Це є певна специфіка під час проведення таких аварійно-рятувальних робіт, тому що застосовуються і засоби освітлення, трішки більше уваги треба звертати до ліквідації самої Д Т П, треба бути більш уважним, працювати в темну пору, пору доби – це набагато тяжче, ніж вдень. У нас є локації – це лобове зіткнення, локація ліквідація наслідків Д Т П під час заїзду автомобіля під вантажний автомобіль, також боковий удар і дана локація автомобіль на даху.
Загалом участь у навчаннях взяли дев'яносто шість професійних рятувальників із двадцяти областей України, а також курсанти вишів та представники добровільних пожежних підрозділів. Серед них і курсант Ілля Рихліцький із Вінниці.
Багато чого нового для нашого училища, саме для курсантів це вперше такі масштабні навчання. Дізналися набагато більше про тонкощі та нюанси проведення аварійно-рятувальних робіт при Д Т П та отримали нову практику при роботі з аварійно-рятувальним обладнанням.
Учасники також випробували зразки новітньої пожежно-рятувальної техніки. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, щодоби на автошляхах України травмується близько сотні людей. Більше трьох тисяч учасників дорожнього руху гине у Д Т П щороку. Наталія Олексієнко, новини на Суспільному, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.